Це був день, який почався, як і будь-який інший. я гуляв, коли раптом побачив дорослого чоловіка, який з жадібністю пив крові молоко прямо з пакета. З таким ентузіазмом він лив його собі в горло, що я раптом замислився. Коли споживання великої кількості виділень іншої тварини стало настільки звичайним, що дорослі чоловіки на вулиці роблять це подібно до новородженої дитини від їхньої власної матері мені здалося, що Фрейд опустив це. Усі ці роки теоризуючи про відносини між батьками та їхніми дітьми. переді мною був чоловік, який відкрито інфантилізував себе, підлучений від своєї матері та приучений до сосків іншої. Але ця мати була з абсолютно іншого виду. Спостерігаючи за цим видовищем, я задумався про соціальну реакцію на цього самого чоловіка. Якби він лежав під коровою та пив прямо, скажімо, із джерела більшість людей вважала б це дивним, жахливим та збентежуючим вживання секреції іншого виду, ця фраза, яка приходить на думку. Але що робив чоловік, що стояв переді мною? Що було принципово інакше? Нічого. Єдина реальна різниця полягала в тому, що молоко було взято з корови та поміщено в пакет, але все одно це було вживає. Ання іншого виду. Отже, як ми до цього дійшли, що дає молоко? Давайте обговоримо це. щоб зрозуміти, нам потрібно повернутися назад у часі до неолітичної революції. Це період, що почався приблизно 10 тисяч років тому, коли люди почали осідати та одомашнювати тварин. Окрім вирощування тварин на м'ясо, є докази, що ранні фермери в частинах Європи, Африки та Близького Сходу також вживали тваринне молоко. Це видно з зображень у стародавньому скельному. Мистецтві, жирних залишків на гончарних виробах та аналізу кісток тварин, які свідчив, що самок тримали в живих довше звичайного віку забою з інших міркувань, таких як доїння. існує декілька причин, чому люди могли почати пити молоко в цих частинах світу. Одна з них це те, що молоко було легкодоступним джерелом води та гідрації в частинах Африки та Близького Сходу, де посуха була поширена, а вода була дефіцитним ресурсом. В холодніших регіонах Європи, де вирощування вражає. Аю було складнішим, молоко забезпечувало цілорічне джерело харчування під час голоду. Хоча там також розводили кіз, овець, свиней та коней, молоко корів ймовірно переважало, оскільки корови більш покірні та легше експлуатуються, і вони виробляють більші об'єми м'якішого на смак молока. Але важливо вказати тут, що те, що наші предки пили молоко, не означає, що вони робили це без проблем. По перше, сире молоко може містити багато бактерій, таких як кишкова паличка та сальмонела, які звичайно заражають людей та можуть бути навіть смертельними. Молоко також містить цукер, званий лактозою, і нам потрібен фермент лактоза для його переробки. Але всі савці, включаючи людей, насправді припиняють виробляти цей фермент після відлучення від молока своєї матері, що призводить до лактозної. Нетерпимості деякі дослідники вважають, що ця особливість могла розвинутися для того, щоб насправді запобігти вживанню дорослими дітьми молока, призначеного для немовляти, необхідного для їх виживання. Але ми очевидно не прислухалися до цього і не лише у випадку з іншими видами. Наші предки продовжували пити молоко тварин, хоча це могло робити їх хворими. адже хвороба була кращою за смерть від голоду. відчайдушні часи вимагають відчайдушніх заходів і таке інше. Зрештою, природний відбір віддав перевагу тим, хто менше хворів, і міг краще переносити лактозу, що призвело до мутації, яка зберегла ген лактози постійно активним. Цей стійкий до лактози ген поширився найшвидше в північній Європі, де люди споживали більше молока, можливо, через холодну погоду, через яку молоко зберігалось довше. І можливо, тому що інші регіони були більше населені мисливцями збирачами, поки сільське господарство домінувало в Європі та місцях, які європейці пізніше колонізували, наприклад, те, що тепер називається сполученими штатами, Споживання молока було ще далеко не поширеним. І лише тисячі років по тому коров'яче молоко стало побутовим продуктом на заході. у 19 столітті промислова революція повернула технології, які перетворили молоко з продукту виживання в повноцінну промисловість. Ці технології включали пастерізацію, яка є процесом нагрівання молока для знищення шкідливих бактерій, а також рефрижерацію, яка продовжувала термін зберігання. Та залізницю, яка дозволяла швидко транспортувати їжу з сільської місцевості до міст, ці винаходи зробили молоко більш доступним і безпечним для пиття людьми, що призвело до збільшення споживання. Потім, під час першої та другої світових війн виробництво молочних продуктів ще більше зросло, оскільки мільйони тонн згущеного та порошкового молока були відправлені до сил союзників. Цей величезний сплеск попиту спонукав фермерів припинити диверсифікацію та зосередитись виключно на виробництві молочних продуктів. Цей період. Побачив зростання механізації молочних ферм від малих сімейних господарств до великих заводських підприємств з доїльними машинами. Корови були спеціально виведені так, щоб виробляти в 10 разів більше молока ніж вони могли зробити це природньо. Але проблема в тому, що після воїн пропозиція значно перевищила попит і фермери зіткнулись з величезними надлишками, але без покупців. Індустрія сиру та масла поглинули деякі з цих надлишків, але великі кількості молока все ще залишалися. і фермери відчували, що вони вклали занадто багато часу та енергії у перехід до масштабного цілорічного виробництва молока, щоб просто зупинитись. Тому замість зменшення виробництва вони лобіювали у уряді, який врятував і купив надлишки у фермерів за кошти платників податків. Це стало початком дуже, скажімо, тісних відносин між молоком молочної промисловості та урядом, які тривають дотепер. крім покупки та зберігання надлишків молочної продукції у великих складах, багато з яких, зрештою, виявилося марним. Уряд також допомагав маркетингу молочної промисловості та заохочував громадськість пити більше молока. Це включало збільшення рекомендацій щодо молочних продуктів у офіційних дієтичних настановах, включаючи програми безкоштовного молока у школах та нагляд за відомими маркетинговими кампаніями, такими як God Milk. Насправді уряди допомагали створити та фінансували маркетингові органи, які існували виключно для просування коров'ячого молока серед населення та його продажу бізнесу, це включало програму перевірки молочних продуктів у США та молочну маркетингову раду у Великій Британії. адже нічого не викликає більше впевненості ніж уряди, які працюють з приватним сектором, який має власні інтереси, щоб нав'язувати нам споживачам те, що вони виробляють. хоча саме цей факт повинен дійсно підкреслити ду. Дуже важливу частину цього рекомендації які ми маємо, та маркетинг коров'ячого молока не був заснований на жодних серйозних наукових зусиллях або тому, що уряди та молочна промисловість мали в пріоритеті найкращі інтереси для споживачів. але через цей величезний надлишок, який існував це партнерство між молочною промисловістю та урядом, було по суті однією з найуспішніших маркетингових компаній в історії, оскільки воно повністю. Нормалізувало щось таке ненатуральне і дивне, як пиття грудного молока іншого виду, і навіть переконало нас, що ми повинні споживати коров'яче молоко для здоров'я, що об'єктивно кажучи, зовсім не має сенсу, враховуючи, що корови виробляють молоко лише для годування своїх власних дітей. Розумієте, молоко не призначене для людського організму, і його споживання викликає велику кількість серйозних проблем у сучасному світі. Це ожиріння, цукровий діабет, резистентність до антибіотиків, Біотиків, рак грудей, товстої кішки та простати, і це лише деякі з пов'язаних з цим проблем. Це також погіршує такі речі, як забруднення відходами їжі, глобальне потепління, втрата біорізноманіття та середовище існування на кінець. Молочна промисловість викликає жахливі страждання тварин, оскільки матерів змушують переживати фізично та емоційно травматичний цикл примусового запліднення, а потім відбирають у них новороджених дітей, доки їхнє виробництво молока не знизиться і тоді їх забивають. є очевидно. На проблема з індустрією, яка включає в себе людей, які беруть сперму від тварини, потім проникають в іншу тварину і водять цю сперму всередину, щоб зробити її вагітною. А потім забирають в неї дитину, щоб ми могли пити молоко, яке потім видавлюється з тварини, в яку ми проникаємо, як це може бути нормальним і не вважатися дивним та хворобливим але навіть з усіма вродженими проблемами, що існують в молочному фермерстві, молоко тепер є частиною нашого повсякденного життя. І хоча це не зміниться за одну ніч на щастя, існує проста альтернатива це молоко з рослин. Пиття вівсяного молока, кокосового чи соєвого, чи будь-якої іншої альтернативи, є одним з найпростіших, але найбільш нагальних і важливих кроків, які ми можемо зробити, щоб почати вирішувати ці проблеми та боротись да давнім міфом про молоко, отже, підсумовуючи, ми почали пити кров'яче молоко з вічі у часи нестачі та голоду. це призвело у деяких людей до генетичної мутації, яка дозволила їм переносити лактозу. Промислова революція використала це та перетворила цю відносно рідкісну звичку на індустрію, яку уряд продовжує підтримувати та просувати за гроші платників податків. Потім роки масивного маркетингу та інтеграції у наші соціальні структури залишили нас з неправильним пере. Конанням, що людські істоти мають пити коров'яче молоко але це не так. Насправді, молоко було лише останнім засобом у часи вічі та виживання, і його продовжене споживання зараз шкодить набагато більше ніж допомагає. Настав час залишити коров'яче чи молоко коровам, адже саме для цього воно і є. Крім того, припинення споживання молочних продуктів важливо, оскільки це означає, що ми залишимо цю жорстоку та руйнівну звичку в минулому, де її місце